Що гроші є. Київкінофільм цього не зробив. Якщо б була експертиза, питань сьогодні не було ніяких. Ні до протікання, ні до інших питань. Фахової експертизи не зроблено. Чому?
Скажіть, будь ласка, а що основне? Експертиза чи результат, щоб не текло?
Ні, експертиза, яка підтверджує, що
Експертиза. Тому що якщо балки не витримають наступне протікання, або як було в Москві, коли снігу накопилося багато, це криша, вона нестандартна. І тому треба експертиза, щоб експерт вам сказав, що сюди можна запускати людей. Скажіть, будь ласка, хто буде відповідати, коли дах впаде на людей?
А якщо експерт дасть, ну, експертизу напишуть, то він
він відповідає.
Ну, гаразд, він відповідає.
відповідає. А якщо підрядник напише, що вони провели ремонт, і вони тепер відповідають. В чому різниця, я не розумію.
Якщо людина, яка прийме на баланс цю будівлю, і там буде виникати питання по криші, вона буде відповідати за цей дах. Ви розумієте?
Так у вас все рівно буде відповідь або від експерта, або від підрядника, який будував.
Чому ніхто не може провести експертизу? Скажіть, в чому проблема?
Чому? Ну, от було запропоновано минулого разу провести
Рік тому,
Хорошо, окей, добре.
експертизу.
коли ще тут не було і не пахло.
Можливо, вона і проведена, може, ми не знаємо просто.
Ні, вона не проведена, ми ж робили запити.
Ну, у нас є директор комунального підприємства. Я думаю, він нам скаже.
Експертиза не була проведена того, що, по-перше, майданчик не передан КП «Київкінофільм». Зараз він знаходиться на балансі майданчик у підрядника. Я як виконавчий орган, як не виконавчий, як балансоутримувач цього приміщення, я не можу провести експертизу за бюджетні кошти чи за власні кошти, коли в мене нема будівлі на балансі. І підрядник, хоча підрядна організація, яка робила дах, вже не працює, була нарада з ними, вони приїжджали, до них була направлена претензія від нас. Після тієї наради було декілька претензій. І вони запевнили, що на зараз дах не тече, що все добре, але я вас запевняю, що як тільки будівля буде повернута до КП «Київкінофільм», буде написані ще листи до того підрядника, з яким був розірваний договір ще мабуть, в 18-му чи в 17-му році.
Питання, мабуть, по-іншому. Все одно ті роботи, які виконані, по ним є гарантійні зобов'язання.
Все одно, да, на ті роботи, які були виповнені в гарантійний термін 10 років, і якщо щось трапиться, і якщо вона буде текти, в будь-якому випадку буде претензія, будемо розбиратися, і експертиза буде зроблена. Буде зроблена.
Тобто ми потім можемо до вас звернутися, щоб все-таки до експертизи ми повернулися.
Да. Коли головний підрядник поверне нам будівельний майданчик.
На баланс вам передадуть.
На баланс будівлю повернуть, тому що зараз вона і у мене немає жодної підстави витрачати кошти на те, що чого нема в Київкінофільмі.
Все зрозуміло.
Ось.
Зрозуміло.